Спочатку було слово, а з нього створили книгу. І тут все як у тумані. Книгам десь треба жити. На вулиці п'ятдесят першій, рівно сімдесят три роки тому, відкрила двері світу наша бібліотека. Книги мають будинок, а люди дещо почитати. Концерти, тренінги, виставки. Нам є вас чим здивувати. Воу, а ці бібліотекарки – дівчата з великої букви. Нікому в бібліотеці не дозволять заснути. Тож, якщо ви любите книги чи хочете полюбити, чекаємо на вас в гості з кожного куточка світу.